Національний банк нарешті приготував зміну правил для банківських переказів, щоб обмежити використання дроп-рахунків. Нагадаємо, що дропами називають банківські картки, які шахраї, власники онлайн-казино, контрабандисти і навіть російські спецслужби купують у звичайних українців для незаконних платежів та відмивання величезних сум. В країні діє масштабна мережа, яка створює інфраструктуру для незаконних операцій, тож не дивно, що наразі ен бе у виявив уже близько вісімдесяти тисяч таких дропів. Які саме правила запровадять в Україні та на що вони вплинуть? Докладніше далі. Тож, які обмеження введуть? По-перше, в ен бе у створять реєстр дроп-рахунків і їхніх власників та обмежать максимальну суму переказів на місяць до ста тисяч гривень. По-друге, регулятор посилить вимоги до фінмоніторингу банків та обмеження обороту без підтвердження доходів. Насправді, вже зараз більшість банків обмінюється інформацією щодо скомпрометованих рахунків та власників цих рахунків. Якщо один дроп за рік у середньому пропускає через себе до двох з половиною мільйонів гривень, то обмеження у сто тисяч гривень на місяць дозволить знизити цю суму удвічі. Разом із тим, в рази подорожчає вартість використання дроп-рахунків для тих, хто хоче відмити кошти. Замість одного дропу доведеться купувати одразу кілька. Сьогодні, наприклад, продати свою картку можна за лічені хвилини через обяви у соцмережах. Дві тисячі гривень пропонують за картку будь-якого банку, крім Моно. За Приват дають дві з половиною тисячі гривень. Тож більшість експертів галузі погоджуються з тим, що необхідно вводити кримінальну відповідальність для тих, хто продає свої картки з метою їхнього використання у подальших схемах, як це передбачено в багатьох країнах Є С. Зокрема, у Литві за продаж своєї картки можна потрапити до в'язниці, а разом із появою кримінальної відповідальності також з'явиться розуміння, що така діяльність незаконна і може призвести до тяжких наслідків. А доти, поки рахунки можна безкарно продавати, у розумінні багатьох українців такий продаж легальний. Насправді ж, кожен клієнт банку, погоджуючись з умовами договору, гарантує, що рахунком і карткою він буде користуватися особисто.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.